Небо над нами, дар твій ясний, земля родюча, скарб незгасний. Ти нас провадиш крізь темний час, світлом свободи єднаєш нас. Господи, будь щитом для України, дай нам любові святої сили, в серці лунає подяки спів, ти збережи народ і край наш жив.
Щирі вітання прихильникам програми «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні я розмовляю з клінічним психологом Христиною Паньків у відділенні реабілітації та відновлювальної медицини Надвірнянської центральної лікарні.
Вітаю! Рада, що ми маємо сьогодні таку можливість, таку зустріч, бо важливо говорити про турботу, про психічне здоров'я, адже психічне здоров'я – це зброя нашого відновлення, і чим більше ми про нього дбаємо, тим більше ми дбаємо про благополуччя і своє власне, і свого життя, і людей, які нас оточують.
От зараз у нас такий непростий час, у нас в країні війна, і наскільки важливо людям звертатися до психологів, до психіатрів, коли вони чують, що щось з їхньою душею не так, що щось їм некомфортно.
Те, що людина це вже усвідомила, це дуже важливо і це добрий знак. І це зовсім не про те, що щось погане з людиною відбувається, чи людина навпаки психічно хвора, як часто люди думають, що якщо зі мною щось не так, і то все пропало, я захворію, я стану божевільним, і цей страх, він дуже поширений. Але коли ми відчуваємо, що щось змінилось в нашому житті, ми перестали спати, їсти, спілкуватися з людьми, у нас немає бажання виконувати ті речі, які ми робили до цього. І це можуть бути буденні, звичайні речі, там помити голову, поїсти. І найважливіший такий маркер, коли потрібно починати щось робити і виправляти ситуацію, це коли людина перестає спати, коли її сон порушується. Звичайно, ми живемо в такий час, коли є тривоги, коли є загрози, але йдеться про те, коли немає явної загрози чи тривоги, а людина не спить, не їсть, цей стан триває більше місяця, І коли це вже помічають близькі вам люди, от тоді потрібно звертатись за допомогою і не боятися цього, бо ознака здорової психіки – це найперше те, що ми розуміємо, що з нами щось не так.
Отже, люди часто, так як ви кажете, бояться відвідувати психолога і як ви сказали, що є стереотип, не піду до психолога, бо я не психічно хворий, так?
Так.
Але це не йдеться зразу про хворобу. Профілактику.
Це якраз йдеться про здоров'я, що ми зберігаємо здоров'я психічне, здоров'я нашої психіки, а не вже лікуємо, бо психолог не лікує.
Про здоров'я.
Ми займаємося профілактикою. І ще Гіппократ казав, що треба лікувати не якийсь орган, а людину. І відповідно, коли це людина приходить до психолога, звичайно ж, я питаю про анамнез життя, які хвороби були в людини, тому що це, звичайно, неминуче залишає якийсь певний слід і на психіці. І ми недавно святкували 10 жовтня День ментального здоров'я, <laughs> Всесвітній день психічного здоров'я, тому що часто плутають, але це одне й те саме. Ментальне і психічне – це одне й те саме слово, просто перекладене з англійської мови прямо, тобто mental health і ментальне здоров'я так і перекладають. Але насправді це здоров'я психіки. І не варто боятися слова психічне, тому що це властивість мозку людини, психіка. І, власне, психологія якраз вивчає психіку. І це наше мислення, наша уява, наша пам'ять, наш характер, наш темперамент. Оце всі ті речі, про які треба дбати і не боятися, якщо у вас виникають труднощі. І звертатись до психолога – це не означає, що вам поставлять діагноз, що ви хвора людина. Навпаки, ви дбаєте про своє психічне здоров'я, а це ознака здорової особистості, яка розвивається, яка працює над собою і яка хоче мати ефективне функціональне життя.
Я би хотіла ще поговорити з вами про психодіагностику, бо дуже часто чую цей вислів.
Угу.
Що це таке?
Оскільки я працюю в лікарні і маю кваліфікацію клінічного психолога, то так, я також займаюся психодіагностикою. Ми діагностуємо психічний стан людини, психоемоційний стан людини. Відповідно, це зазвичай пацієнти нашого стаціонарного відділення або ті пацієнти, які звертаються амбулаторно. І в кожного є якийсь свій запит, якась своя потреба, але навіть якщо цього запиту немає, тобто людина не знає, що її турбує, тими питаннями, які я задаю, я вже бачу, яку там провести методику, що Знайти ту чи іншу причину її стану, який з нею стався. Так? Тому що, наприклад, військові, вони не завжди знають, що їх турбує. І це нормально і природньо в тому стані, в якому вони повертаються до цивільного життя, коли вони лікуються. І це природньо, коли людина заперечує, каже, зі мною все гаразд, бо справді, а вони ж не психічно хворі, так? І кожна людина, яка приходить, вона ж не є хворою. Просто є змінені обставини, щось змінилося в її самопочутті. І ми розбираємося і робимо корекцію психоемоційного стану, не лікування. Звичайно ж, коли є потреба, то я перенаправляю людину ще і до психіатра для того, щоб психіатр підтвердив, потрібно людині приймати певні препарати чи не треба. Але знову ж таки це не про те, що людина хвора, а про те, що ми зберегли її психічне здоров'я.
А якими методами от ви проводите цю психодіагностику? Це просто прості запитання, чи це у вигляді гри, чи це у вигляді, ну, як це відбувається?
Все залежить від того, в якому стані приходить людина, і найперше її добровільне бажання. Спочатку це клінічна бесіда, тобто, щоб встановити такий довірливий контакт. Це свого роду інтерв'ю, таке саме, як задають журналісти такі питання, але в нас є свої певні, для того, щоб зрозуміти, куди рухатися, і щоб людина найперше сама себе почула, і коли вона відповідає. А вже тоді я пропоную певну методику, яку бачу відносно стану людини. І, звичайно ж, зачитую інструкцію, бо це протокольні методики, є чіткий протокол, якого потрібно дотримуватися. Коли ми проводимо цю методику, якщо людина відмовляється писати або не може цього робити, пишу я, але завжди відповідає людина, бо інакше не може бути. Тобто я не спитала людину, а сама щось записала. Людина сама відповідає, якщо щось не зрозуміло, я повторюю запитання. І потім, якщо ця методика дозволяє швидко обрахувати результат, я одразу кажу результат людині. А якщо ж потрібно часу, то тоді вже на наступну зустріч кажу висновок по методиці. І вже відповідно до того, що ми там виявляємо, далі видно, як рухатися. І, власне, це інструменти такі психологічні, щоб не десь з повітря брати інформацію, так, а коли нам потрібно глибше дізнатися психоемоційний стан, тоді ми застосовуємо методики. Але знову ж таки з кожним клієнтом, пацієнтом по-іншому. Я зараз поясню, чому я так називаю клієнт-пацієнт, тому що Деколи буває так, що є такий стан заперечення, стан уникнення, а для чого ви це робите, а на що якісь тести проходите, я не буду писати і так далі. Тому тут потрібно завжди здійснювати психоедукацію, таку психоосвіту, для чого це, про що, що ми там виявимо. І коли людина бачить потім результат, розуміє, що це корисно насправді, і що це конфіденційно, тобто я нікуди це не поширюю, не передаю. І навіть у висновку в історію хвороби пишу загальні речі, там яка пам'ять, увага, мислення, емоційно-вольова сфера, але в жодному разі не щось особисте, то тоді, відповідно, є оця довіра і людині легше відкриватися. І чому я так називаю клієнти-пацієнти? Тому що оскільки психолог не лікує, то у нас всі клієнти, бо ми надаємо послугу психологічну.
От за час повномасштабної війни чи збільшилась кількість людей, які звертаються, зокрема до психологів, зокрема до вас?
Звичайно, така кількість людей збільшилась, і найперше вони приходять до сімейних лікарів. І я щиро вдячна сімейним лікарям за свідомість, за таке уявлення, так, що психічне здоров'я таке ж важливе, як фізичне. І коли вони бачать потребу ще й у консультації психолога, вони перенаправляють. Але є велика кількість людей, які звертаються за самозверненням, і так звертатись також можливо, так, і я просто тоді записую людину. Єдина трудність у цьому, що дуже багато людей і дуже мало спеціалістів. І, відповідно, людям тоді доводиться чекати щонайменше місяць, бо, звичайно, пріоритет надається тим, хто лікується в лікарні.
Дивіться, мене ще дуже цікавить, от, власне, спілкування з військовими, бо прийде людина цивільна, мені здається, що з нею трохи спілкуватися легше, ніж з військовим.
Угу. Саме моє спілкування, так.
Так, ваше спілкування з військовими, як ви знаходите підхід до кожного військового? Це ж індивідуально, вони пережили такі травми.
Звичайно, війна – це найбільша травма. Напевно, немає більшої. Хоча, як вважають військові і говорять, що найважче на війні – це втрачати побратимів. Це найважче, тому що рівень близькості між побратимами, він набагато більший, ніж рівень близькості між чоловіком та дружиною, між батьками та дітьми. І це взагалі такі стосунки, так, тому що всі взаємини людей – це стосунки. І це ті стосунки, які коли розриваються, дуже боляче ранять. І, звичайно, з військовими непросто, але я їх називаю своїми найкращими пацієнтами, бо з ними завжди цікаво, це завжди повага і гідність. Це навіть якщо вони там не хочуть виконувати якусь методику чи не хочуть говорити, для мене це просто маркер про те, що якщо людина мовчить, то це найбільший крик, найсильніший крик. І я тоді просто даю цей простір Коли можна помовчати. І бувають такі військові, я кажу, ну от ви прийшли і хочете просто помовчати. Він каже, так. Я кажу, то давайте я вийду. Він каже, ні, не виходьте. І тоді я розумію, що ті 5 хвилин треба просто помовчати. І важливо, що вони в кабінеті, я не знаю, як так відбувається, тому що це також стосунки клієнта з клінічним психологом, так, пацієнта з клінічним психологом. Це теж про цю атмосферу, яку ми створюємо своїми діями, там, не знаю, посмішкою, привітанням. Це, напевно, таке турботливе спілкування, м'яка сила, як я називаю. Тобто не потрібно, там, не знаю, чогось надзвичайного застосовувати чи розповідати, який я крутий психолог, чи навпаки, чи знецінювати свою роботу. Треба просто, дуже гарні слова сказав Юнг, і я завжди ними користуюся, що ми можемо знати всі теорії маніпуляцій і досягнення бажаного, але коли ми торкаємося людської душі, ми маємо бути просто людською душею. І оце таке спілкування серце до серця, коли це не підвищений голос, коли я не задаю тих питань, ну, про які важко говорити, або ж питаю, скажу зразу, що в нас наша розмова є конфіденційною, все, що ми будемо робити в цьому кабінеті, залишається в цьому кабінеті, все, що ви мені кажете, залишається тільки між нами. Пояснюю це, тому що в них є різні такі побоювання. І коли людина бачить, що до неї ставляться людяно, це найперше, і з повагою, тоді, напевно, все складається, і оці взаємини будуються, бо стосунки – це про таку побудову, про працю. І якось так, ну, не знаю, спочатку я дуже хвилювалася, як це буде. І навіть собі, коли прийшла на роботу в лікарню, то дала собі місяць. Якщо не справлюся, то звільнитися ніколи не пізно. А пропрацювала вже 3 роки.
Сьогодні ви прийшли на інтерв'ю. Бачимо у вас на халаті квіт, на шиї пташка, голуб.
Так, <laughs> пташка. Так.
Це теж щось означає?
Ну, зазвичай я ходжу в костюмі лікарняному, сьогодні тільки в халаті, але люблю, знаєте, якісь такі дрібні речі, які можуть піднімати настрій навіть і прикрашати. І, власне, це про те, щоб навіть в кабінеті є різні дрібні детальки, щоб людина, коли зі мною працює, так, в кабінеті, щоб вона не тільки дивилася на мене, так, а що відволікалась на якісь дрібні деталі, щоб погляд міг десь зачіпатись, тому що дуже важливо, як будується ця розмова і ця робота. Бо лише 25% може бути зоровий, прямий зоровий контакт, особливо з військовими і особливо з людиною, яка перебуває в якійсь важкій травмі. Бо це може знаєте, сприйматися як якесь надмірне втручання, або моя маніпуляція, або те, що я хочу мати владу якусь над людиною. Тому 25% від того часу, що ми працюємо у кабінеті, прямий зоровий контакт. Все інше людина має відволікатися. А такі речі піднімають настрій мені і, звичайно, тим людям, які приходять до цього кабінету. І, власне, тут є і картини, і різні дрібні детальки, куди можна відволікатись. І, власне, ми ж працюємо разом з людиною 50 хвилин. Це ніби й багато часу, але часто дуже мало. І часто це відчувається як 5 хвилин, і це такий для мене маркер, що, напевно, робота була ефективна, бо це було легко. Хоч речі, які ми тут проговорюємо, не є простими, а досить складними і важкими.
Як ви особисто абстрагуєтеся від проблем людських? Ви багато спілкуєтеся з людьми, вам багато про свої проблеми розповідають. Як ви от виходите з того стану і, в принципі, забуваєте про це?
Часто я стикаюся із знеціненням власної роботи, бо вважається, що ну що там психолог, просто поспілкувалася, просто поговорила, а буває кажуть, та з тим пацієнтом не можна просто побалакати, з ним треба ґрунтовно працювати. І я спочатку, звичайно, це мене якось зачіпало, ранило по-людськи, але потім я зрозуміла, що якщо це не розуміють інші люди, цінність нашої роботи, це одне. Але коли ми, спеціалісти, знецінюємо свою роботу, тоді це вже трагедія і катастрофа. Якщо я знаю про цінність своєї роботи, бачу, які добрі зміни є в житті людей, які до мене звертаються, то, звичайно, це мені допомагає відновлюватися, так, і дбати про свій психоемоційний стан. Але, власне, для цього є вища освіта, так, психологічна, і нас там вчать, як про себе дбати і, власне, як абстрагуватися від того всього, що ми переживаємо, тому що, скажімо так, ми надаємо на той час 50 хвилин ніби і свою психіку в оренду, так образно кажучи, тому що я не сижу в телефоні і слухаю людину. Це той живий діалог і те активне слухання, коли я все тіло працюю з людиною, з її станом. І задаю не просто питання, які мені цікаві як людині, перехожому і так далі, а ті для того, щоб людина, скажімо так, через оце слово, через цю інтервенцію, інтервенція – це психологічне втручання, щоб вона зцілювалася, так, і щоб робила це з тим, Ну, власне, не відчуваючи, що її свободу забирають. І це вимагає багато сил. І, власне, захищають знання, часто захищає протокол. Я ще працюю в двох протокольних програмах, які є проходили навчання від Всесвітньої організації охорони здоров'я. І, власне, коли є такий пацієнт, з яким надзвичайно важко і складно, і враження, що я вже все використала, всі методики, але поки людині не підходить ні одне, ні друге, ні третє, тоді я використовую ці чітко протокольні програми, і це також мені допомагає зберігати свій стан, тому що насправді найперше психолог працює з собою, а вже тоді з своїм клієнтом. Не так, що прийшов, помахав якоюсь паличкою і все відбулося. І, звичайно, те, як ми, спеціалісти, дбаємо про себе. Ну, тобто, що якщо я не висплюся, так, то я буду не так ефективна в роботі. Так? Моя робота буде, ну, як пацієнт може цього не помітити, але це буду помічати я. І або я там з кимось матиму суперечку чи ще щось. Це не можна в жодному разі переносити на свою роботу. І от, власне, що це є абстрагування, що найперше ми дбаємо про себе, щоб мати силу турбуватися про людину, яка до нас звертається. І оці всі базові речі нас цього навчають, але це така щоденна праця над собою і важливо знання. Тобто, якщо я маю знання, які мені допомагають працювати, це, власне, те, що допомагає мені і відновлюватися. Ну і супервізія – це неминуче, і важливий такий маркер професійності в психології. Тобто, проходячи якусь програму навчання, ми весь час вчимося, і це так має бути. І тепер в законодавстві є прописано безперервний професійний розвиток кожного спеціаліста, який працює в медицині, зокрема. І це допомагає, ну, найперше, не вигорати професійно, тому що як тільки я відчуваю, що десь я вже так затухаю ніби, я тоді просто відкриваю якусь методичку, так, або ж якусь книгу наукову чи професійну, і тоді доучую якийсь аспект. Тобто це допомагає, звичайно.
Це допомагає. Людина часто потрапляє в такі тривожні стани. От мене цікавить, власне, коли загострюється цей період тривожності. Чи це є осінню і навесні, чи це може бути і серед літа, і взимку, і чи це може бути, коли, наприклад, летить ракета, вибухи, коли це у вас стається?
Все дуже індивідуально. Але коли летить ракета чи вибухи, то це нормальна реакція на ненормальну ситуацію. Це природньо і нормально, коли в нас пришвидшується серцебиття, коли ми чуємо тривогу, коли, не дай Боже, ми чуємо вибухи, коли наше тіло стискається або коли є інші фізичні прояви. Але, наприклад, весною чи восени це така, знаєте, в суспільстві побудує такий стереотип, що є осіння депресія, але насправді немає такого терміну, це таке наше, знаєте, народний термін, я б сказала. Все залежить дуже індивідуально від стану людини, тобто від того, як її якість життя змінилася. І це може бути і восени, і взимку, і навесні, і влітку. І якщо немає явних причин, тобто це не летить літак, чи немає вибуху, а в людини пришвидшилось серцебиття, з'явилася задишка, вона перестала хотіти спілкуватися з іншими людьми, почала уникати цього спілкування, от тоді вже потрібно з цим станом якось справлятися по-іншому і більше працювати власне над корекцією цього стану, і тоді потрібен вже спеціаліст. А коли ви почули тривогу і схвилювались, це нормально.
А чи можна самому вийти з такого стану?
Угу. Ну, для людини, знаєте, природньо ми можемо звернутися до світу тварин, таку ілюстрацію наведу, що коли заєць боїться, бачить вовка, він тремтить. А коли його не бачить, такої реакції немає. А в людини є знання про цього вовка, про цю загрозу. І от виникає та підвищена тривожність, і, звичайно, можна вийти з цього стану, маючи певні знання. І цих знань зараз всюди дуже багато. Можна знайти різні методички, різні підручники, можна просто зайти в інтернет і почитати різні блоги. І цієї інформації надзвичайно велика кількість, і якщо ви зможете справитись самостійно, то це прекрасно, і людина дуже часто так і справляється. Але якщо так, що можна зробити найперше, це собі уявіть, що ви перебуваєте на високому дереві, так, і починається гроза. Чи хочете ви залишатись на тому дереві? Чи все-таки ви б хотіли спуститися?
Це таке питання.
Так, це питання. Ви б залишились на високому дереві під час грози, чи хотіли б спуститися з нього?
Ну, так як я боюся грози, блискавки, то я б хотіла спуститися.
Так, власне, тому що на землі завжди безпечніше, і на землі є інші люди, які могли вам допомогти, або ж ви зможете допомогти комусь. І, власне, у нас, у психологів, є така техніка заземлення. І часто, ну, це така Термін, люди хвилюються, що це означає, що лягти на землю чи сісти? Ні. Заземлитися – це з'єднатися з світом навколо вас. Коли вам дуже тривожно, ви завжди маєте що побачити, що понюхати, до чого торкнутися, що почути. І ми вже так багато можемо, так? І коли дуже тривожно, коли, от, не знаю, вчать, наприклад, дихати по квадрату. Зазвичай людина забуває, як це дихати по квадрату. А ось заземлення завжди пам'ятається. Тобто ми завжди можемо торкнутися до того, що навколо нас. Ми можемо порахувати предмети, які ми бачимо. Ми можемо понюхати якийсь запах, можемо понюхати своє волосся, якщо нічого немає навколо. Якщо це чоловік може вдихнути цигарку навіть, так? Чи де б ми не знаходились, завжди щось є, на що можна переключити свою увагу. І завжди можна почути, так? І уявіть собі, що ми вже стільки всього, настільки всього переключились, і наш мозок таким чином ми ніби його обманюємо і повертаємо до світу навколо нас. Бо коли у нас тривога, ми перебуваємо в наших думках. І таке враження, що ми не знаємо, де ми знаходимося. А як тільки ми переключаємося на світ, який нас оточує, і думки стають тихіші, так? І ми вже, в принципі, забуваємо про те, що нас тривожило. І це, до речі, допомагає і під час повітряних тривог. І люди діляться, що так, що вони змогли опанувати свій стан тривожності. Я б хотіла побажати кожному бути такою людиною, до якої б ви самі хотіли прийти і звернутися.
Наш час добіг до кінця. Ми завершуємо програму. Це актуальне інтерв'ю з Христиною Паньків, клінічним психологом. На все добре, бережіть себе та своїх рідних.